Це вічна історія, яка не забувається.
Аго? Тут хто-небудь є? Аго?
Новий погляд на казку, давню, як сам час.
Tale as old as time.
Дісней запрошує вас у кінотеатри, щоб знову побачити історію,
Beauty and the Beast.
яка стала ще чарівнішою у 3D.
Звіре!
Що за вечеря, коли нема музики? Музики? Привіт. У нас гість.
Для особливої зустрічі з глядачами діснеївська класика повертається на великий екран і перетворюється на 3D.
Я її ощасливлю.
Це як казка.
Красуня і чудовисько від Дісней у 3D.
Дуже раджу подивитися.
Тільки в кінотеатрах. А також заплутана історія назавжди.